Всім вам миру Божого. Знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на землю для того, щоб кожна людина могла отримати Духа Святого. А як же ж я можу отримати Святого Духа? Це з'єднатися з живою церквою, це з'єднатися з людьми Божими, на яких ізлятий Божий Дух, і які ведуть до Бога, в яких є плоди, результат, які навчають начаткам Христовим. Це покаяння, це хрещення в Отця, Сина і Святого Духа, це возложення рук, це прийняття власті, це воскресіння мертвих, це суд вічний. І тільки так я можу слухати Слово Боже, я приміняти в своє життя, і тоді я можу мати цього Святого Духа.